Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole.
Привіт, ua community, з вами Нолтар. Е, зараз у нас таке затишшя невелике відбулося влітку в Еннораті. Я думаю, всі вже втомилися від цього патчу, взагалі від гри, від деяких нюансів. Але йде осінь, я думаю, можна вже починати трошки згадувати, як грати в цю гру прекрасно. І повертатися сюди. М, можливо ж вийде новий патч, будемо ждати, чекати. І до цього всього у нас така буде новизна. М, Перед вами правила рейтингових матчів нашого ua community. Реєстрація на участь в рейтингових матчах можлива будь-коли, е, в середині сезону, в кінці, завчасно, адже гравець просто вноситься до таблиці, де кожен грає з кожним. Але є нюанс, кожен з гравців сам зацікавлений якнайшвидше зіграти всі матчі рейтингових ігор, бо в кінці сезону чекати на зіграні матчі ніхто не буде. За незіграні матчі просто плюсуються нулі. Кінець рейтингового сезону буде видно, хто зайняв в рейтингу гравців яку сходинку. Цього разу виключень не буде для гравців. Е, Багатьом не сподобалось те, що участь брали не тільки українці на милу-, на минулих турнірах, тому цього разу тільки українці. Тож маємо наступну ситуацію. Кожен гравець за перемогу чи поразку здобуває чи втрачає рейтинговий бал. Кожна наступна перемога над одним і тим учасником приносить менше балів. Е, таблиця буде наведена в кінці. Також після того, як гравці здобувають свої місця в таблиці, е, рейтингових балів, можна буде балансити команди для фанових ігор, створювати туріки на основі цього, так як видно буде, хто як грає. Тож буде дуже цікаво, бо зіграють всі гравці, і сильні, і початківці, кожен з кожним, і всі награються та випробують себе, е, в цій грі. Кінець сезону настає тоді, коли виходить якийсь патч, міні-патч, там, покращення якесь, бетка, е, або буде оголошено за тиждень до кінця сезону. Буду кидати новину там у Діскорді чи в Ютубі, буде видно. В Діскорді, напевно. Рейтингові бали не переносяться на наступний сезон, але гравці отримують додаткові бали за всі свої досягнення. Результати турнірів також будуть зараховані відповідними балами, але це з другого сезону почнеться. Перший сезон це як у нас бета такий буде, будемо тестити, що в нас виходить. І будуть враховані абсолютно всі турніри ком'юніті, ну, крім фанових, звичайно. Після першого сезону за, забалансимо приріст чи втрату, е, рейтингових балів, бо, я думаю, там будуть якісь недоліки, помилки. Так, початок першого сезону з першого вересня двадцять третього року. Почнімо. Над призовим можна буде подумати за вашою ініціативою і фінансуванням добродіїв. Якщо захочете, можна буде зібрати якісь кошти для переможця рейтингових матчів, там чи за другі, треті місця, чи якимось чином зробимо, можливо.
Всі ваші ідеї та покращення для цього турніру пишіть мені в лічку, в обговорення, просто там назви, там про балів, про турнір, про таблицю. Там також можете писати, можливо, в когось є якісь гарні ідеї. Е, правила вибору фрак. Пропоную грати на рандомних фраках. Бажано нейтральний хост. Е, так максимально буде видно, хто як грає на всіх фракціях. І, ну, типу, чесно, більш-менш. Е, заборона будувати стіни, вишок більше шести, і кораблі, і захоплювати аванпост. Ну, чи заставу, як хто її називає, як хто називає пеньок. Ну, коротше, стартують гравці з тисячу поінтів. Якщо буде дуже багато охочих грати рейтингові катки, то можна стартувати з десяти тисяч, щоб не заганяти людей в мінус. Просто я не хочу, щоб в мене був мінус, бо я всі буду програвати, то <laughs> хай хоч якийсь буде плюс. Так, і табличка. Перемога над першим плюс сто балів, над друга перемога над тим самим плюс п'ятдесят, третя плюс тридцять, четверта плюс десять. Так само, але навпаки з поразками. Перша поразка від опонента мінус десять балів, друга поразка від опонента мінус тридцять балів, третя поразка мінус п'ятдесят і четверта мінус сто балів. Якось так, я думаю, зробимо. Тому долучайтесь до обговорень, пишіть під відео, пишіть в діскорді, хто хоче, беріть участь, записуйтесь. До першого вересня є час. Ну, я ж кажу, перший сезон проведемо в такому тестовому режимі, а далі будемо сподіватись, що цей режим зайде нам усім. Чекаю від вас фідбека. Давайте будемо дивитись е, катку, яку сьогодні знайшов. Погнали.
Blinded by the light ahead, thought about just what you said.
Ох, повозочник. Хто це тут такий повозочник? Я пропустив. Так, мінус повозка. Так, повозка, повозка, повозка. Так, грає в нас. О, це я граю за Арнор. Знайшов реплейчик. Тут ще й я. Так, граю за Арнор в Кардалан проти гнома. Гном це пан Остап грає у Сині гори. О, вже мавзолей будує. Так, і будує максимальну кількість повозок. Так, а ну хто хост? Давайте ще. О, ще й він і хост. До речі, то досить цікава гра.
Напевно, я тут бішуся, як не в себе. Я вже не пам'ятаю цю гру, але вона в мене в реплеях, напевно, тут щось буде цікаво. Так, будується Двалін. Пан Остап вирішив будувати саме цього героя, не Баліна ніякого, а того, хто може пушити будинки. Так, з цього боку ще й досі ходить троль. Так, по економіці у гнома сімсот п'ятдесят, п'ятсот сімдесят, вибачаюсь, вже ліміт, п'ятсот дев'яносто в Арнора, нічого собі. Тут сильно не відбувається. Так, е- Нолтер сидить, будує картена, нічого не робить, е- а гном потихеньку е- з писами пуше йому е- ферму. Так, з цього боку там щось будується, тут повозки ламають троля. В принципі, так, з цього боку замовляється вже під крис, а Арнор будує, так, башенку. Так, бачимо, вже є кузня. Е, вогняні стріли вже можна грейдити, адже кузня другого рівня. Так, по очках бере шахту гном і ворчант має. А в Арнора лише п'ять очок, це стандартних і два тільки набитих на цю гру. Так, повозки зараз будуть ламати, тут вже й третя їде. Ну, повозки не Еребора, звісно, Еребора покраще це все діло могли робити. Але і ці досить непогано он пушать, бачимо. Так. Також, до речі, можна було б робити апгрейд вогняних стріл на повозках, що вони трошки швидше ламали. І, ну, коли обирається там лучник. Але це вже, я думаю, перебор. Так. Будую ще одну башню. І потихеньку хочеться передвигатись в центр, щоб захопити там хоч невеликий участок.
Арнор призывает меня.
Так, і будуються амонсули у Нолтера. Так, тут ці гноми знову пушать ферму. Незрозуміло, як тут дефатись, адже велика ватага повозок вже біжить давити лучників. Одна забігає на списи і зовсім сильно руйнується. Так, мінус друга, лучники її перебили. Так, все, в принципі, досить стабільно. Так, вогняні стріли вже заапгрейдились. Бачимо, з цього місця призвалась шахта. І зараз маємо таку ситуацію, що гном будує підкрис, будує вже, вже будує. Це другий тільки загін, мені цікаво, чи це перший, чи, чи третій, тобто наймається, але один вже бачу точно є. Е, так, з цього боку файт відбувається, я пропускаю. Ой-ой-ой, один вже був загін, ось він. Лишаються три.
Ох, як вони беруть рівень. Ох, і повозки з цього боку їдуть з усіх боків. Так, мінус загін, то третій загін наймався е- ветеранів. Ух, вони покращуються. Встигають втекти, і Двалін тікає на лоу хпшечах. Як же ж Нолтер не щастить цього. І засейвив. Пан Остап засейвив свій загін з героєм. Ну, прям, прям зіграв дуже гарно. Так, бачимо, що... Що, що, що? Що ми бачимо загалом? Що три загони вже є. Підкриз вже можна робити, але у нього шахта ще в кадешки і не може призвати. Так, будує Нолтар <laughs> ще одну вишку, потихеньку-потихеньку підходячи до центру. Е, так, вогняні луки також ось. Потихеньку вже можуть ламати будинки гнома. Так, тут виходить знову повозка. Повозка, повозка і повозка. Так, бачимо, що гном задумався. Пан Остап вирішує, в яку тактику грати, і кидає е, покращення економіки на шахту. Так, тут бачимо, вже три загони е, сидить. Так. І Двалін з ними, до речі, вони всі разом можуть досить непогано спушити. Так, бачимо, кидається баф сюди на монсульчиків. Також цей баф, напевне, приносить, не знаю, треба глянути, чи він щось приносить, чи ні. Ні, нічого не приносить, тільки бафає амонсулів. Окей. Так, лучники вже починають ламати кузню. Так, сьогодні Дорін сидить вже у шахті. Чекається тільки призив шахти. Шахти ще немає. Ну, довго откатує шахта, до речі, коли вже вона там була призвана і досі шахта ніяк не вийде. Так. Бачимо, кидається ліс сюди для захисту. Так, і будується казарма. Проксі-казарму вирішує будувати Нолтар. Е, так, бачимо, повозка кидає бочонок, мінус повозка. Так, вогонь, вогонь, тут горять. Так, фортеця, до речі, вже з апгрейдом. І будується велика катапульта. Та ви шо, ви шо ви. Досить цікаво буде, чим завершиться дана гра. Так, ще один повозочка, ще один бочонок кидає. І того маємо, що маємо. Так, що тут будується? Це що?
Це статуя героя, а це ферма. Поближче до армії. Так. Ох, велика катапульта вже збудована. Вже цією катапультою можна розбити невелику пачку лучників. Адже лучники без захисту. Так, Картен кидає свого шпигуна, який сповільнює е, роботу казарм. Так. Повозка, поїхала повозка, що? Зараз буде підкрис. І підкрис відбувається. З цього боку ветерани. Два героя. Так, починається ламати фортеця. Що тут? Що тут? Катапульта не стріляє. Ці трохи відволікають армію Нолтера. Так, а фортеця потихеньку падає. Ще вони. А, їм ще зброю забув дати. Тому так повільно вони пушили. Ось зброю тільки отримали і зразу швидко знесли фортецю. Мінус фортеця у Нолтера. А, зараз з цього боку Нолтер пробує зламати хоч якісь будинки. Так. Пробує знищити. Ой-ой-ой! Велика катапульта завдала нищівної атаки. Якщо можна так виразитись. Так, а монсули також трохи прокачуються. Вже зламалась е, мавзолей, казарма, зараз забафана ферма. Так, а з цього боку зачищається повністю база Нолтера. Не лишається ні одного ба... А, стоп. Ось тут є два бараки. Тобто в центрі ще є можливість якось жити. Так, і оббудовується фортеця. Так, є. Можна призивати лучників. Це він робить, адже армії брати ні звідки. Монсули качаються досить непогано. Оу, мастерську побудував. Будемо дивитись, що та майстерня дасть. Так, мінус ферма. Лише стільки півтора загони лучників з вогнем. Зрозуміло, що їх, ну, замало, щоб знести фортецю, ще й з грейдом. Так, грейдиться до другого рівня. Майстерня. Так.
Що? Вишка знесла загін. Ніфіга. Мінус загін ветеранів. Ой, я це стріляю по герою, якби вона стріляла по загону. Ноутер, Ноутер не контролить, треба було контролити, перевести. І було б все набагато ліпше. Так, Торін з одним загоном там, так би мовити, бавиться з цього боку. Так, мінус це. Якого вже рівня? П'ятого рівня на будинках вже здобув. Так, заховав. Заховав. Так, мінус призивна. Стоп, він не втратив. Він не втратив цих. Третій загін, він просто в інший бік побіг. З ними все добре. Так, грейдиться до другого рівня. Що це грейдиться до третього рівня. Скоріш за все, у Ноутера немає очків командування. Так, триста сім, сто шістдесят.
Я не страшусь тебя!
Філі-кілі вбивають Картена. Так, четвертого рівня, третього рівня тарбушетня. І... Схоже на те, що Ноутер не мав витрачати куди гроші, робочий я також не бачу. Є робочий. Робочий є. А чому гроші витрачаються на оцю фігню? Ну тут мінус, мінус, мінус це. Не підводь! Чому ж ти не підводиш? А не, Ноутер то сильніша, наче. Лишається остання казарма. Ох, яка монсули наярюють! Ох май гад! І ГГ. Гном пан Остап виграв. Ну, такий цікавенький матч. Пишіть свої думки з приводу матчу, з приводу рейтингових матчів. Все. Пока-пока.